І так, ми виконуємо письмове ділення на одноцифрове число. Виконай ділення з остачею. Перевір результати. Номер 1. У нас є посилання для тих, хто забув, що таке ділення з остачею. Передивіться, зробите. Виконай письмове ділення з коментарем. Ну, просто виконати письмове ділення. І так, ми з вами не забувайте, що записуємо. Так, червону приберу, давайте буде темно-синя. 684 поділити ось таким чином на 2. І дивимось, беремо першу цифру, 6 ділиться на 2, ділиться навіть з остачею. 6 на 2 – 3. 3 помножити на 2 буде 6. 6 мінус 6 – 0. 0 на 2 не ділиться, зносимо вісімку. І так далі. Йдемо. Таким чином опрацьовуємо другий номер. Третій номер, ребята, хто тут ще раз описується те, що я вам в своєму відео знімала, як ділити в стовпчик. Можете тут прочитати, можете передивитися моє відео ще раз про ділення в стовпчик. Після цього переходимо на наступну сторінку. Виконай ділення письмово з коментарем. Це ви будете вдома цей номер виконувати в домашньому завданні. В класній роботі зараз не потрібно. Перевір номер 5 розв'язання задачі. Зістав задачі. Як завжди, ми з вами розв'язуємо, зіставляємо, аналізуємо. Ну, судячи по нашому короткому запису, дивіться. Амстердам, столиця Нідерландів, славиться своїми каналами, по яких ходять екскурсійні катери. Перший катер зробив 6 рейсів, а другий 3. R – це рейси, так? 6 рейсів, 3 рейси. Яку відстань подолав другий катер, якщо перший подолав 32 кілометри? Кожного рейсу катери долали однакову відстань. Як завжди, 6 рейсів 32 кілометри, 3 рейси невідомо кілометрів. Робимо наші стовпчики, так, даних, кілометри і рейси. Тобто систематизуємо за видами даних. В кілометрах у нас є знак запитання, тому тут ми не будемо починати розв'язання задачі. А ось з рейсами можемо. 6 і 3. Першою дією ми знаходимо, ось бачите, кратне порівняння у 2 рази. І друга дія у нас тепер 32 нам теж треба зменшити в 2 рази, щоб отримати кількість кілометрів. Звичайно, 16 кілометрів або одним виразом. Тобто я рекомендую записувати розв'язання першу дію, другу, а потім загальний вираз. Як в один рядок всю задачу розв'язати, як це записати. <clears throat> Тепер давайте подивимось на другу задачу. Два катери зробили однакову кількість рейсів. Перший катер подолав 32 кілометри, кожного рейсу долаючи 4 кілометри. Скільки кілометрів подолав кожного рейсу другий катер, якщо всього він подолав 16 кілометрів? Бачите, та сама ситуація, але з трошки іншої точки зору описана. Давайте думати, два катери, однакова кількість. Перший 32, так? Перший у нас 32 кілометри по 4 кілометри, так, за рейс. Скільки кілометрів долав кожного рейсу другий катер, якщо всього він подолав 16 кілометрів? Так, скільки кілометрів долав кожного рейсу? І невідомо по невідомо кілометрах. Давайте дивитись. І так, для того, щоб однакова кількість рейсів. Тобто рейсів у нас однакова. Тому ми можемо з вами, по-перше, працювати в рядочок. Тобто першою дією ми 32 км по 4 км ми узнаємо кількість рейсів, тому що у нас путь це ціле дорівнює, що кількість рейсів помножити на довжину рейсу, кілометра, так? Рейсу. Тобто путь ось це у нас ціле, а це у нас довжина рейса. Половинка, щоб знайти кількість рейсів половинку, нам треба ціле путь поділити на відому половинку. Тобто 32 поділити на 4 і отримаємо 8 рейсів. Зробив перший. Значить, 8 рейсів, у них однакова кількість, зробив і другий. Тепер ми знаємо ціле у другого катера, знаємо половинку, скільки рейсів зробив другий катер. Тепер ми можемо знайти невідому половинку. Ціле ділимо на відому половинку. 16 поділити на 8 дорівнює 2 кілометри – це довжина одного рейса. Ось таким чином ми можемо розв'язати цю другу задачу. А можемо з вами, так, ну я думаю, цього буде нам достатньо.
І так, далі. Рівняння. Для розв'язання рівняння. Знову нагадую, є відео, я теж їх додала до уроків. І плюс дивимось спочатку, чи можемо ми щось обрахувати, не чіпаючи невідоме. Ось тут ні. У нас зразу буде невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Тут можемо, подивіться. Тобто нам треба переписати 7 помножене на n, і замість ось цього добутку ми напишемо число. І після цього у нас вже буде n дорівнює і n дорівнює. Далі, тут ми, бачите, нічого не можемо змінити. Значить, ламаємо по найслабшій дії. У нас є дужки і є ділення. Що слабше, по тому ламаємо. Так, і тут, подивіться, ми можемо ось це порахувати. Тому спочатку ми переписуємо невідому частину і замість частки пишемо відповідь 99 ділити на 33. Скільки 30 разів по 33 вміститься в 99. Обраховуємо, пишемо відповідь, після цього невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Тут не забувайте, ламаємо. Що у нас виходить? По діленню воно більш слабке. Значить, ця частинка поділити на цю дорівнюється. Невідома частинка B у нас виходить ось тут. Тому оце все, що жовтим обведено, це невідоме. B помножити 2 – це невідоме дорівнює, і b помножити на 2 невідоме дорівнює. При діленні це ціле, а це половинки. Половинку при діленні шукаємо діленням цілого на відому половинку. Уже вам розжувала, вже підказала все, що могла. Самостійно думаєте, впевнена доробити. І сьома задача. Якщо майстриня зробить 3 однакові браслети, у мішечку з перлинами залишиться 96 перлин. А якщо зробить 5 таких браслетів, то в мішечку залишиться 28. Скільки перлин використовує майстриня на один браслет? І так, якщо у нас, давайте думати, якщо у нас зроблять 3 браслети, то залишиться 96, так? А якщо зробить 5 браслетів, то залишиться 28. Давайте будемо виходити з того, що в мішечку і перед тим, як було робити 3 браслети, і перед тим, як робити 5 браслетів, була однакова, одна й та сама кількість. Тобто спочатку старт у нас однаковий, перед тим, як робити якесь однакове число.
Тобто виходить 3 помножити на якийсь, наприклад, х, так? Невідомо, це х це у нас кількість браслетів, це ми алгебраїчно дивимось. 3 помножити на кількість перлин на один браслет, плюс 96, це все, що у нас є в мішечку, правильно? 3 комплекти для браслету і 96. Це те ж саме, що 5 комплектів для браслету і плюс 28, правильно? Ось таким чином можна сказати, що ось таке у нас рівняння. І що у нас виходить? Давайте я тут напишу. 3 помножити на х, додати 96 дорівнює 5 комплектів, додати 28. І так, я вам вже розповідала, що якщо у нас до одного того ж рівняння додати або відняти одну однакову кількість, то у нас рівняння як ваги терези не зміниться. Тобто, дивіться, тут у нас х і тут у нас х. Так? Тобто, що нам треба зробити? Давайте навіть поміняємо місцями. Зручніше буде, якщо запис буде ось такий. Х плюс 96. І так, дорівнює. Тобто, тут справа мені треба прибрати 3х, правильно? А зліва мені треба прибрати 28. Тобто я повинна до кожної частинки 3х, значить, забрати. Так, забрати. Давайте я напишу, мабуть, червоним. Забрати повинна 3х. І тут забрати 3х, тут допишу. І 28 забрати. Забрати 28 і забрати 28. Тобто до кожної частини забрати 28 і забрати 3х. Якщо ми так підсумкуємо, то дивіться, що у нас буде 5х мінус, оце пишу 3х, плюс 28 мінус 28, бачите? І тут переписую 3х мінус 3х плюс 96 і мінус 28. Все, ваги терези наші з вами у рівновазі. 5х забрати 3х, це у нас буде 2х. І 28 мінус 28 – 0. 3х забрати 3х – це 0. 96 забрати 28, 96 мінус 20 – 76, 68.
Все, х дорівнює, х дорівнює. Х це половинка, ціле 68, 68 ділити на 2, це буде 34 перлини. Йде на один браслет. Ось таке у нас з вами розв'язання. Воно трошки громістке, алгебраїчне, але тому я вам його тут у відео і показую, щоб ви його могли потім відтворити у домашній роботі. Все, це весь матеріал уроку.